З виконавчої служби вас турбують. Ви знаєте, що у вас є борги за теплові мережі?
Знаю. У нас заблокированы карточки. Во-первых, то, что у меня зарплата была маленькая, это раз. А во-вторых, сейчас у меня сын инвалид первой группы. И мать лежит, не поднимается, 85 лет. Поэтому пока мы деньги не можем выплатить. Я плачу по 200 гривен, вот что с моей пенсии 2 900 я получаю, могу платить, то и оплачиваю.
До пані Олени завітала представниця виконавчої служби. До них справи боржників потрапляють у крайньому разі.
25 рік ми почали із роботу із цифрами у 28 тисяч виконавчих документів комунальної заборгованості на суму трохи більше як 509 мільйонів гривень. Може бути відносно одної людини і стягнення Жилкомсервіс, Теплоенерго, Харківенергозбут, вивезення сміття. Кожен суб'єкт звертається самостійно в суд за стягненням боргів.
Питання можна вирішити без звернення до суду. Наприклад, підприємство дозволяє сплату боргу за послугу частинами, тобто реструктуризує його. Якщо ж такі методи не працюють і суд погоджує примусове стягнення, за справу беруться виконавці. Так сталося з пані Оленою. Тепер вона має зв'язатися зі співробітником служби, аби обговорити всі можливі для неї варіанти.
Силові методи – це не наш метод.
160 тисяч гривень. Якщо людина накопичує такий борг, то її майно, зокрема й нерухомість, можуть виставити на продаж. Але навіть у цьому разі майно можна буде зберегти, сплативши борги до його реалізації.
Якщо там сума 90 тисяч, арешт на майно наклався, але ми з цим майном нічого не можемо зробити, тому що сума недостатня для оцих 160 тисяч. Якщо у людини є, наприклад, автомобіль, ми його оголошуємо в розшук, накладаємо арешт. Якщо його поліція знаходить, цей автомобіль зупиняє, ми його вилучаємо і реалізовуємо в рахунок погашення боргу.
А там техніка побутова.
Ну, для цього потрібно потрапити в житло.
У службі пояснюють, як уберегти від можливого арешту пенсію. Це має бути спеціальний захищений законом рахунок.
Пенсійний рахунок, якщо він так і називається, соціальний рахунок, на який може надходити лише пенсія. Ну, на жаль, Приватбанк відкриває рахунок, туди надходить лише, наприклад, пенсія, але на цей рахунок можуть і будь-хто з родичів надіслати ще кошти. Тобто це вже не є соціальний рахунок.
Цієї зими на багатоповерхівках з'явилися оголошення від тепломереж. От мешканці лише одного будинку на Олексіївці заборгували за опалення 6 мільйонів гривень.
Харківські теплові мережі, да, там найбільша кількість заборгованості, і зараз на виконанні в службах Харківщини перебуває 8,5 тисяч документів, і стягненню підлягає заборгованість 403 мільйони гривень, ну, це включаючи і юридичних осіб. Але, ну, от за результатами роботи в 2024 році було перераховано на користь харківських теплових мереж 29 мільйонів гривень.
В індустріальному районі найбільший борг мешканця перед тепломережами складає 190 тисяч гривень. І таких сум багато.
Сім'я, яка проживає у звичайній квартирі, сім'я із п'ятьох людей накопичила заборгованість за сплату за тепломережі, заборгованість у розмірі 177 тисяч з 13 по 20, 7 років. У нас багато людей думають, що ці борги будуть прощатися, однак це неправда.
У Харкові рішенням міськради борги за комуналку дійсно списували, але це стосувалося лише початку повномасштабної війни з 24 лютого до 1 червня. Нині ж діють заборони тільки на стягнення заборгованості у певних випадках. У зонах активних бойових дій, як то на Куп'янщині чи у Вовчанській громаді, також не можна стягувати борги з мешканців пошкоджених будинків. І йдеться не про вибиті шибки.
Це будинки, які пошкоджені до такого стану, що там вже немає ніяких комунальних послуг. Тому люди можуть принести до нас довідку, і ми вже вчиняємо дії відповідні до чинного законодавства.
Виконавці переважно спілкуються з боржниками в онлайні, враховуючи, що багато з них за кордоном.
Боржниця напередодні телефонувала з Німеччини, що вона взагалі ні про які борги не мала і думки навіть. Але все сплатила. Різні випадки, так, звичайно, ну, здебільшого вони кажуть, що війна в країні, тому ніхто нічого сплачувати не буде. Коли закінчиться війна, то все заплатять.
Завдяки механізму електронної взаємодії з банками є можливість дуже швидко арештовувати кошти на рахунках боржників та стягувати їх, відзначають виконавці. Якщо ж немає коштів або навіть рахунків, вони йдуть по домівках.
Люди можуть і кидатися, і виражатись нецензурною лайкою на тебе. І важко, коли вони починають плакати, що грошей нема, роботи нема, ну, а ми просто виконуємо свою роботу.
Це гуртожиток малосімейного типу на ХТЗ.
За кількістю незабраних квитанцій таке відчуття, що тут взагалі нікого нема, люди повиїжджали.
І ще декілька багатоквартирних будинків. Найважче завдання – потрапити у під'їзд, бо треба чекати, коли хтось відкриє двері. Та й неохоче впускають виконавців. Але й коли вдається увійти, зустріти боржника – справжня рідкість.
Виклик державного виконавця залишила для того, щоб особа, якщо вона його прийде і побачить, щоб з'явилася на прийом до державного виконавця.
Але іноді хтось таки відповідає.
Виконавча служба.
Исполнительная служба.
Слушайте, я сплю. Я вам не обязана.
Это Анастасия Максимовна?
Нет. Анастасия Максимовна в Армении уже 3 года.
У домі на вулиці Миру також не знаходимо боржника. Він винен тепломережам більше ніж десяту частину від загальної заборгованості будинку.
97 тисяч з цих 800 тисяч.
Виконавці солідарні. У переважній більшості суди зараз ухвалюють рішення щодо стягнення боргів, накопичених ще до повномасштабної. Рішень за борги, утворені за 3 роки війни, зовсім мало, але їх все ж таки можна зустріти у реєстрі.
Тобто, починаючи з 24 лютого 2022 року, судді зазвичай відмовляють у задоволенні позовних вимог про стягнення заборгованості за цей період. Вони у своєму рішенні прописують прикінцеве положення Цивільного кодексу, указ президента про введення воєнного стану номер 64/2022 року. Постанова Кабінету міністрів номер 206 від 5.03.2022 року.
Усіх боржників продовжуватимуть шукати, писатимуть листи, направлятимуть запити, чи не зареєстровані вони в іншому місці, як ВПО. Олена Нагорна, медіагрупа "Об'єктив".